Кубок кубків Олексій з командою здобув, але майже не грав у цьому турнірі. На чемпіонат світу у Мексиці Михайличенко взагалі не поїхав. Нерви в Олексія не витримали. Він поїхав укладати угоду з «Динамо» московським.
Це мерзость.
Гравцю, який у 23 не мав місця в основі, обіцяли квартиру в Москві та автомобіль. Він розумів, що потрібно забрати сім'ю подалі від Чорнобиля, який щойно бабахнув, і навіть вже встиг щось підписати.
Там предлагали грати, там предлагали квартиру, там предлагали машину. У мене в Києві цього ще нічого не було. І це було після Чорнобиля, моя сім'я була там, в Москві, там були родичі. Але в душі я не хотів, тоді я вже не хотів цієї Москви. І якщо я не перейшов туди, я не любив їх тоді при СССР.
Далі справжній детектив. Михайличенко каже, що йому потрібно в Київ за бутсами, і тільки його й бачили. І з цього моменту почався підйом Михайличенка до вершин.